5 днів до старту. Цієї суботи урочисто відкриватимуть новий львівський стадіон. Люди, що живуть біля нього, теж рахують дні до часу, коли не треба буде терпіти будову під боком. Адміністрація майбутньої арени натомість обіцяє львів'янам розваги. І не лише футбольні. Цей житловий будинок стоїть найближче до арени Львів. Його мешканці найбільше нарікають на багнюку, що її розвела будівельна техніка. Мовляв, до будинку ні пройти, ні проїхати.
Стільки мучимо ціле літо бездоріжжя, діти в школу. Я думаю, ми заслужили на безкоштовні квитки на прохід на футбол на відкриття.
Пані Алла часто гуляє з дітьми під своїм будинком біля автовокзалу, а тепер і біля будівництва нової автомагістралі. Каже, колись затишна околиця міста стає надто жвавим районом.
Зранку ми завжди відкривали вікна, тут маленький лісок, повітря свіже. Ну, таке враження, що ми просто десь живемо в селі умовно. Ось, а зараз не буде ні спокою, ні тиші, ні свіжого повітря.
Тим часом на стадіоні поспішають підготувати арену до урочистості. Очевидно, робота триватиме і після відкриття. Як повідомив інтернет-відеопорталу «Твоє місто» один із керівників будівництва, саме тут буде найбільший у місті ресторан на понад 500 столиків. І не тільки.
Будут конференц-услуги представлены в четырех конференц-залах. Фан-кафе, очень серьезное, интересное фан-кафе. Большие площади будут выделены под развлекательные мероприятия, будут проводиться фестивали пива, ну, много, масса всяких фестивалей. Мы собираемся с весны поставить очень хороший картинг, это будет лучший картинг в Западной Украине. Я думаю, в декабре мы поставим каток.
На нову споруду сподіваються і як на локомотив, що допоможе розвивати територію навколо арени.
У нас є підготовлена концепція розвитку території навколо стадіону, її готувала відома компанія Ernst Young. І по цій концепції передбачається забудова бізнес-містечка навколо стадіону. Тобто цей стадіон має стати центром ділової активності Львова в майбутньому.
Будівництво стадіону почалось майже 3 роки тому, у листопаді 2008 року. Загалом 35-тисячна Львів-арена коштувала платникам податків понад 2 мільярди гривень. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.